Ваше Преосвященство, всечесні отці, улюблені браття і сестри. двадцять третє червня для кожного лучанина, волинянина є днем великої пам'яті і великої скорботи. Я кажу великої пам'яті, це означає пам'яті всієї громади і пам'яті через роки, через віки. Ми стоїмо з вами на площі, де двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року стояли наші діди і прадіди. Але стояли не увесь ріст, стояли не з приводу якогось свята, а стояли на колінах, тісненько один до одного, і на вежах, які були тут поряд, були розстріляні. Ми стоїмо на місці, де загинули наші рідні і близькі, в буквальному значенні цього слова. Ми стоїмо на місці, яке воістину можемо назвати святим. Але навколо цього приміщення є ще багато інших могил, досліджених і недосліджених, де залишилися кістки славних волинян. Це не була тюрма в означенні зібрання якихось кримінальних злочинців. Це була тюрма, в яку зігнали усіх, хто любив свою землю і хотів, щоби, за словами Шевченка, на своїй землі була своя правда. За це були вони тут ув'язнені. І не просто були ув'язнені з надією на вирок, а були приречені тодішньою радянською владою, більшовицькою владою, були приречені на смерть. Тому що ця влада пам'ятала одну просту істину: правда завжди буде видима всім. І щоби не випустити цих в'язнів, вони їх просто знищили. Без суда, без слідства. Оцю історію ми дуже часто і дуже багато разів просто говорили як пам'ять. Приходили на це місце, тому що вважали себе родичами загиблих, вважали себе патріотами, які повинні пам'ятати про цей день. І думали, що це буде для нас лише однією історією, яку ми просто будемо пам'ятати. І це воістину була історія пам'яті. Можливо, менше історія болю, але була історія пам'яті. Але дві тисячі чотирнадцятий рік по-новому дав нам підстави подивитися на оцю трагедію. І тепер, коли ми поховали сотні волинян, які загинули на Донбасі, сотню небесну, яка загинула на Майдані, війна, яка сьогодні триває, і знову ж таки з цією ж самою наслідниками цієї самої радянської влади. Тільки тепер уже в іншій державі. Але що би сьогодні хотілося, крім пам'яті, на що би хотілося звернути свою увагу? Наскільки ми самі міняємось, споглядаючи на цю дату? Наскільки ми самі міняємось, споглядаючи на ці трагедії? Тому що і сьогодні серед волинян різні настрої і різне розуміння того, що відбувається на Донбасі. Одні говорять, це громадянська війна, другі говорять, що це боротьба за цілісність і незалежність держави. Невже ми не, не з однієї батьківщини, не з однієї землі? Невже ми не можемо розуміти одну і ту саму істину і одну і ту саму правду? Дехто ще хоче двадцять друге червня вважати днем початку війни, але є і такі, які вважають, що днем початку війни треба вважати друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це була, невже після тридцять дев'ятого року не загинули і не розстріляні були тисячі і десятки тисяч українців? Невже це вважати мирним часом? Невже двадцять третє червня це була війна? Це тільки був початок. Початок нападу одного людиноненависницького режиму на інший. Фактично нацизм напав на комунізм. Комунізм напав на нацизм. А що нам, українцям, тут? Біда, що від одних, біда і від других.
Тому для нас ці не є дати, як ми любимо відзначати ще по старінки. Пройшло сімдесят років з визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ну, давайте відзначати, скільки пройшло років від визволення більшовицьких загарбників. Чому одні загарбники, другі визволителі? Українцям який толк від того? Тому я вважаю, двадцять друге червня не є датою, яку треба піднімати на такий високий рівень. Це день трагедії для України. А ось день нашої скорботи, луцької скорботи, двадцять третє червня, коли ми згадуємо невинно убієнних. Давайте згадувати свою українську історію, та, яка є в українських інтересах, а не цю історію, яку подавали нам раніше в своїй ідеології. Нарешті треба ставати справжніми українцями, розуміючи і пам'ятаючи свою історію. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні згадали ось цих невинно убієнних і по-новому дивилися на наше минуле, і особливо знайшли порозуміння в русі про наше майбутнє. Минуле треба згадувати, але і про майбутнє треба думати. Не можна жити лише одним минулим. Яке ми бачимо майбутнє своєї незалежної держави? Якщо ми його бачимо і розуміємо, яке воно має бути, тоді ми воістину знаходимо спільні цінності і маємо спільну прир-, спільну історію свою. А якщо ми будемо дивитися і рухатися в різних напрямках, ми черговий раз будемо розтягувати Україну одні на схід, другі на захід, третім байдуже. Мене це не стосується і багато інших слів. Давайте з свого обіходу викинемо ці слова «мені байдуже». Відкинемо байдужість, бо це неправильно і не по-християнськи. Господь говорить, будьте гарячі або холодні, но не будьте теплохладними, хоч якимись будьте. Сьогодні давайте не будемо теплохладними, а будемо воістину гарячими в своїй великій любові до своєї історії і в своїй великій любові до свого майбутнього. Нема в нас рядових тем. Якщо вони українські, вони є головні.
Головні теми, і на них ми повинні бути присутні, тим пак показуючи нашу небайдужість. Тому сьогодні це не просто, не просто хресна хода і заупокійний молебень біля цієї стіни. Це ріст нашої з вами свідомості. Це велика трагедія для Луцька, велика трагедія для Волині. Велика. Тисячі людей. Тисячі наших волинян розстріляних. Це не завезених десь з Казахстану чи, чи когось з якоїсь іншої країни, і тут вони померли. Це наші, наша кров тут. Наша тут кров просякла цю землю. Тобто кров наших рідних і близьких. Байдути, байдужими до такого бути, я вважаю, не то, що неправильним, гріховним. Не може бути це байдужим. З байдужієм будуть насаджувати нам інші цінності, з байдужієм нам подадуть таку історію, яку не в нашу користь. Тому давайте духовно зростати, давайте освітньо зростати, давайте пам'ятати про радісні і нерадісні події історії нашого міста і нашої Волині. В першу чергу нашого міста і нашої Волині. Царство Небесне, вічний спокій подай Господи всім невинно убієнним в'язням Луцької тюрми, і хай Господь дарує їм Царство Небесне. Вшануємо їм нашою молитвою і покладанням квіт. Слава Україні!